У Вінниці психологи міського центру соціальних служб та психологи-волонтери з початку повномасштабної війни займаються стабілізацією, адаптацією та покращенням та покращенням психологічного стану вінничан та внутрішньо переміщених осіб. У Вінниці створили психологічний центр, який очолив психолог-волонтер Петро Вдовкін. До цього центру на волонтерських засадах залучили психологів, які допомагають вінничанам та внутрішньо переміщеним особам. Відтоді майже два десятки фахівців консультують людей і надають психологічну допомогу, приймають дзвінки, які надходять на гарячу лінію та на особисті телефони. Також для тих, хто цього потребує, консультують людей наживо і виїжджають у медичні заклади, де лікують потерпілих щоденно.
Наші волонтери, псих- психологи е, надають е, допомогу безкоштовно. Е, Ну, безкоштовно.
Так, це важливо зараз в наш час.
Е, Це дуже, дуже важливо.
Так.
Е, Номера телефонів є на сайті міської ради. Е, Для внутрішньопереміщених там з- е, свій рядочок телефонів, для е, військових і сім- сімей там свій е, рядочок е, телефонів. Е, Якщо е, в- десь забулись, не можете знайти, е, телефон е, міського центру соціальних служб шістдесят сім нуль чотири шістдесят. І там вам завжди підкажуть, е, до, до кого звернутися, як звернутися.